Роль родини у вихованні дитини. Консультація для батьків. Здоровий спосіб життя родини. Турбота про здоров'я і розвиток дитини починається насамперед з організації здорового способу життя в родині. Здоровий спосіб життя – це сприятливий емоційний клімат у родині, дружнє, доброзичливе ставлення батьків одне до одного і до дитини, і правильно організоване раціональне харчування, і культивування рухливих вправ, ігор на повітрі, і достатня трудова активність, і, звичайно ж, зразкова поведінка дорослих, їхнє негативне ставлення до алкоголю і тютюнопаління. Весь побут і уклад родини має велике значення для нормального розвитку дитини. Негативно впливають на нервову систему і на особистість дітей розбіжності в питаннях виховання між дорослими. Також на формування особистості дитини деструктивно позначаються не тільки зайва ласка і потакання примхам, а й надмірна суворість, постійні заборони у задоволенні будь-яких бажань і потреб. Правильно організований режим дня вдома забезпечує урівноважений, бадьорий стан дитини, убезпечує нервову систему від перетомлення, створює сприятливі умови для фізичного і психічного розвитку малюка. При недотриманні режиму можна спостерігати відхилення в поведінці, примхливість, різкі підвищення і зниження збудливості, поганий сон, відсутність апетиту тощо. Роль родини у вихованні дитини. Звичаї життя в родині, стосунки між дорослими, вся обстановка суттєво впливають на дітей. Виховання – це щогодинне і щохвилинне заняття, в якому беруть участь в основному дві особи – батько і мати. Разом вони несуть відповідальність за те, якою виросте їхня дитина. Дві умови вже із самого раннього віку необхідні для того, щоб енергія дитини та її нервова система зміцнювалися. Це спокійна життєрадісність і почуття впевненості. Ці умови залежать від характеру впливу найближчого оточення і соціального середовища.
Виховувати вашу дитину будуть і ваш будинок, нехай скромно обставлений, але акуратний і чистий, і яскрава чашка, з якої маля п'є молоко, і ваше доброзичливе ставлення до його бабусі, дідуся, ваших батьків. Але основною будь-якої системи виховання повинна бути любов. Повага до дитини в родині, батьківське тепло і доброзичливість виховують у неї відвертість, ніжність і вдячність. Повага до дитини виявляється в довірі до її можливостей. Я сам. Її відносної незалежності <clears throat> від дорослих, її прав на самостійне життя, наприклад, у різноманітних іграх разом із товаришами, у визначенні її людської гідності. Саме в родині починають формуватися ті якості почуття, звички і навички суспільної поведінки, від яких залежить, якою виросте людина. Буде вона боязкою, безвладною, озлобленою чи духовно багатою, фізично красивою, високоморальною і доброю. Вимоги дорослих до дитини. Вимоги дорослих повинні бути доцільними, зрозумілими дитині й постійними. Не рекомендується набридати нескінченними поясненнями, нагадуваннями, чому треба виконати те чи інше правило. Краще стежити і зміцнювати дитину в її правилах, вчинках. З огляду на бажання дитини треба все-таки поступово привчати її до встановлених у родині правил. З перших років життя вона мусить засвоїти, що крім слова «хочу» є слова «треба», «не можна», «можна». Систематично контрольовані, одностайно запропоновані дитяч, дитині всіма членами родини, такі правила виробляють звички культури поведінки. І привчати до цього слід спокійно, ласкаво, але водночас наполегливо і переконливо. Не слід зловживати занадто частими заохоченнями за виконання правил поведінки, адже це може привести до зниження батьківського авторитету.
Позитивний приклад батьків – це найкращий спосіб виховання позитивних якостей дитини. Пам'ятайте, що саме в сімейному колі закладаються і починають розвиватися моральні й етичні якості дитини, любов до людей, почуття дружби, турбота і повага до старших, прагнення допомагати слабшим і меншим, доброта, правдивість, чесність – усе це зароджується в родині. Почуття та емоції. Слід пам'ятати, що у дітей дошкільного віку має місце незрілість нервової системи, невміння керувати своїми емоціями. Діти можуть проявляти агресію внаслідок перенесеної образи або через страх бути ображеним. Необхідно м'яко контролювати поведінку малюків, не доводячи до вибуху емоцій. Агресивні діти потребують підвищеної уваги з боку дорослих. Слід використовувати відволікаючі фактори у вигляді розваг, ігор, похвали, залучати до самостійної художньої діяльності.